Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні я вам пропоную разом зі мною пограти в дидактичну гру, яка називається «Склади фрукти на тарілку». Але є ще одна умова. Коли ми з вами будемо класти фрукти на тарілку, ми їх з вами ще будемо називати, тобто розвивати наше мовлення. Подивіться уважно, будь ласка, що в мене є. В мене є тарілка і картинки з різними фруктами і овочами. Але ми будемо вибирати тільки фрукти. Дома ви можете пограти в цю гру зі справжніми фруктами та овочами, які у вас є. Ось, наприклад, це в нас що? Абрикос. Ось ми його кладемо на тарілку і промовляємо: абрикос. Це в нас слива. Кладемо на тарілочку і кажемо: слива. Це що? Це вишні. Кладемо на тарілку, кажемо: вишні. Це в нас соковите яблучко, так? Ми кажемо: яблуко. А це що, діти? Правильно, це капуста. Це в нас овоч. Це не фрукт. Ми його будемо класти на тарілку? Ні, тому що це не фрукт. Так, продовжуємо далі грати. Це що в нас? Банан. Кажемо: банан. Це що? Апельсин. Кажемо: апельсин. А це що? Огірок. Це фрукт чи овоч? Так, це овоч, тому на тарілку ми його не будемо класти. Дивимося уважно, що в нас ще тут є. Це в нас що? Груша, да? Це фрукт. Кладемо, кажемо: груша. Це що? Лимон. Лимон. А це що? Це цибуля. Це в нас що? Овоч, да? Тому ми його не будемо класти на тарілку. А це в нас що? Виноград. Це теж фрукт. Ось ми з вами зараз подивимося, які фрукти ми з вами зібрали.
Дивимося уважно на нашу тарілку, що які ж фрукти ми з вами сьогодні зібрали. Давайте повторимо. Слива, абрикос, вишня, яблучко, груша, виноград, апельсин, лимон, банан. Бачите, яка у нас гарна вийшла фруктова тарілочка. Так, і як це ми можемо з вами назвати одним словом? Це фрукти. Молодці!